Бажаю здоров'я. Мій позивний двадцять четвертий, я старший офіцер батареї самохідних артилерійських установок М сто дев'ять двадцять третьої механізованої бригади. Е, Свій військовий шлях я почав в двадцять четвертій окремій механізованій бригаді, е, підучи туди просто солдатом в артилерійський підрозділ. Е, В ООС в дев'ятнадцять років я пішов, скоріш за все, з національної ідеї і з того, що хотів захищати Україну. Подивився тоді відео, е, як в чотирнадцятому році Айдар воював. Е, І з того моменту я захотів бути військовим і підписав свій контракт в дев'ятнадцять років. В двадцятому році в ООС е, на той час е, е, бойові дії як такі не велися. Тоді був е, режим перемир'я, режим тиші, який е, тоді не дуже вдало складався. Е, Одну ротацію я там перебув на протязі півроку, е, після чого я вирішив збирати документи в- і вступати в Національну академію сухопутних військ. Е, В артилерію я поступив в Національну академію із-за того, що е, я служив в артилерії, у мене батько сам артилерист, і пішов, по суті, по його стопам. В зоні бойових дій не стріляв, але після того я е, пішов в учебку. В, після ротації вчився на навідника. От коли вже став на посаду навідника, я вже тоді робили постріли, тоді, е, получається, м, хрестили артилеристом. Е, Посвята артилериста пройшла на Яворівському полігоні. Е, Після першого пострілу в ролі навідника, це вже було після ротації, після ООС на злагодженні бригади. Е, Тоді ми стріляли, е, тоді було злагодження бригади спільно, е, получається, артилерійський дивізіон, е, самох- е, артилерійський дивізіон, е, зіні- зенітний дивізіон і, е, і піхота. Получається, в піхоти було завдання м, на захоплення ВОПу е, в нічних умовах. Ми, як артилерія, ми накидували їм освітлювальні боєприпаси. В той же час е, зенітні підрозділи, вони ці е, світляки збивали. І тоді дуже круто було стріляти освітлювальними боєприпасами в панораму, бачити, як твій світляк летить, а зенітчики його збивають. Ну, посвята була після того, як вже відстрілялися, виїхали з вогневих. Е, потрібно було, от є гільза, плюєш в гільзу, потім е, той порох дістається, обмазується лице, повертаєшся, е, комбат бере е, ту гільзу і б'є по сраці гільзою. Боліло. <laughs> Е, Від стрільби, ну, е, учебка дала базу знань і вмінь, наводився чітко, і аж потім усвідомлення пішло того пострілу. От самий перший постріл — це була жесть. Це в два ес один. Ти тримаєшся за ручку, іншою рукою ти здійснюєш постріл, і гармату трошки перехиляє назад, ну дуже круто було. Ну, зараз служу на сто п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят п'ятки зараз стріляю, але вже в ролі старшого офіцера батареї. До речі, коли вчився, ми стріляли з Д двадцять, стріляли з рапіри на той час, з мінометів стріляли, з САУ стріляли, з два ес один, з, е, з А С дев'яносто і з Цезарів. Е, західні зразки озброєння набагато точніші, ніж радянські. Але це потрібно підбирати пороха одної партії і бажано одного виробника, бо відрізняються пороха країнами від виробників, і вони можуть по-різному робити ці пороха. Найбільше сподобалося стріляти на еф аш сімдесят на стажуванні, коли я проходив, коли я проходив стажування в сорок п'ятій артилерійській бригаді. От еф аш сімдесят, вона себе дуже добре зарекомендувала, вона дуже точна. Стажування я проходив в сорок п'ятій окремій артилерійській бригаді на посаді е, начальника розвідки дивізіону. Е, я побув на цій посаді два тижні, після того я попросився піти на ПУД і вести бойову стрільбу. Після чого я два тижні, я, що я робив, це виконував вогневі завдання з еф аш сімдесят. Е, дуже круто було. Е, навчання в академії проходило дуже добре. І як вступника можу сказати, що академія ду-, дає дуже велику базу знань. Тобто, якщо, якщо хочеш навчитися, там є все для того, щоб там навчитися. Дуже велика матеріальна база, м, дуже досвідчені викладачі з бойовим досвідом. Е, мої викладачі, наприклад, їм можна хоч вночі дзвонити, щоб вони допомогли з чимось, і ніхто не зм-, ніхто не відкаже. Всі допоможуть, там, люба стрільба. Наприклад, мій викладач з стрільби, йому часто дзвонять випускники з минулих років, які просять в нього допомоги з виконанням вогневих завдань. До прикладу, е, потрібна допомога по враженню, наприклад, колон, і викладач в третій ночі сідає на кухні, просить в нього координати вогневих позицій, стріляє разом з випускником. Е, викладачі здебільшого молоді, е, це випускники минулих років, там дванадцятий рік, шістнадцятий рік.
І вище. Всі з бойовим досвідом. У мене начальник курсу, до прикладу, був випускником двадцять другого року. Він служив в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді, і я служив під його началом. Розподіл в академії відбувається таким чином, що складається рейтинг по тому, як ти вчився на протязі чотирьох років. Підбиваються всі оцінки за всі сесії, складається рейтинг, і ти за списком вибираєш, в яку бригаду ти підеш. Ти можеш вибрати бригаду, яка там попаде, допустим, ближче до твого дому, чи, наприклад, ти знаєш цю бригаду, чи в тебе там твої знайомі служать. Ну, якщо чесно, то просто бо місто Дніпро. І все, я вибрав із-за того двадцять третю бригаду. Ну, я сам, я сам львівський, і я, наприклад, я львівські бригади не хотів. двадцять четверту бригаду е, я розглядав як е, бригаду, в яку я хочу піти, але її забрали буквально переді мною. І був вибір, от коли я вибирав, я зайшов і попросив просто е, по установках. Я спитав, що є по самохідним артилерійським установкам. Мені накидали список бригад, які є, і я вже вибрав двадцять третю бригаду. Прийшов я в другий дивізіон, вже знаючи, що я буду служити на М сто дев'ять. Я підготував собі матеріальну базу за місяць до того, як я сюди вже прийшов. Я знав командира третьої батареї, я з ним спілкувався і в нього запитував, що мені треба підтягнути, що мені треба з собою взяти і таке. Під час стажування була ситуація, що я був на бойовому чергуванні і від чергового прилетіла ціль на враження бліндажа. Я <clears throat> розрахував установки і після двох пристрілочних третім пострілом вразив прямісінько в бліндаж. Бо там на відео, там, виходить, відео таке було, що от Mavic є Mavic три T, він має дві камери. Він має звичайну камеру і має камеру нічного бачення. І в ночник якраз було видно враження в бліндаж. Ну, з приводу ухилянтів, я думаю, що ми втрачаємо із-за них свою державність. Із-за людей, які виховують своїх дітей так, що на прикладі свого батька вони показують, що краще сховатися, а не захищати свою державу. Вони в майбутньому, ми можемо із-за них втратити свою державність. Випускникам шкіл, які думають вступати в вищі військові навчальні заклади, я рекомендую Національну академію сухопутних військ, саме Інститут ракетних військ і артилерії. Там є надзвичайно сильна база для навчання, і тому що курсанти – це цвіт нації.